Викиди промислових підприємств і транспорту, віруси та бактерії, спори грибів та цвілі, тютюновий дим. Все це робить повітря, яким ми дихаємо, практично непридатним для життя. Найпоширенішим вбивцею є тютюновий дим, але тютюновий дим смертельно шкодить не лише тому, хто палить, а й тим, хто знаходиться поруч, так званим пасивним курцям. Найчастіше ними стають діти. Чи можливо врятуватися від убивчого ефекту брудного повітря? Наша відповідь – так. З появою унікального приладу ZENET xj дві тисячі сто ви можете забезпечити своїм близьким кришталево чисте гірське повітря просто у себе вдома. Іонізатор та очищувач повітря два в одному. Його оздоблено ультрафіолетовою лампою. Давайте проведемо експеримент. У закритому боксі площею один кубічний метр розміщуємо наш очисник і одразу три цигарки. Погодьтеся, троє на одного – це сміливо. Як же впорається ZENET xj дві тисячі сто? Це неймовірно. Подивіться, що відбувається. За дві хвилини дим буквально зникає на очах. І це за такий короткий час. Тільки подумайте, якою чистою стане атмосфера вашої кімнати, якщо в ній буде постійно працювати ZENET xj дві тисячі сто. Погодьтеся, це геніально! Здоров'я всієї родини або співробітників офісу за таку доступну ціну. Його можна спокійно встановити у дитячій кімнаті. Очищувач працює абсолютно безшумно. В ньому немає вентиляторів. Тепер ніякого тютюнового диму, ніяких сторонніх запахів і вірусів. Алергія від пилу або вовни домашніх тварин, астма через загазованість мегаполісу – все це в минулому. ZENET xj дві тисячі сто. Дихайте кришталево чистим гірським повітрям, не встаючи з дивану.